Для Владієвської Альони кожен день тривога та хвилювання. Дорога до школи, де навчається її син – ризик для життя. Пішохідного тротуару немає, зебри теж немає. А односторонній рух та знак, що обмежує швидкість автомобілів, водіїв аж ніяк не зупиняють. Аби Дениско безпечно дістався до школи, його мама щодня проводить і забирає з навчального закладу. Що не день, то пригода.
Машина їхала на надзвичайно швидкій швидкості і не пропускали ні нас, ні ми не мали можливості десь навіть відійти. Получилося так, що я вспіла дитину в забор відтолкнути і сама якимось чудом відскочила. Так ми не потрапили під машину. Машина зупинилася буквально в сантиметрі біля мене.
Рівненські водії полюбляли ганяти ще й до того, як у Шпанівському провулку з'явилося асфальтне покриття. Ще у 2000 році пані Наталія стала жертвою таких шумахерів.
Я от наглядний приклад того, що мене машина збила. От. І я інвалідом осталась на все життя.
Рівняни вже вчетверте перекрили свій провулок. Водії обурені, адже це найкоротший шлях з північного на ювілейний. На рівнян, які перекривають дорогу, водії реагують по-різному. Здебільшого повертаються звідки й приїхали. Особливо зухвалі йдуть на прорив.
Ви не маєте права мені перешкоджати. Зійдіть, будь ласка, з проїжджої частини. Я вас нормально попросив. І назвав, куди я їду. Ви не маєте права перешкоджувати.
Мені сюди ближче, я сюди їду.
Тобто замість того, щоб об'їжджати, ви їдете сюди?
Ну, я живу на Фабричній, біля мене дорога йде, біля мене ж люди їздять.
Жителі провулку Шпанівський кажуть, зверталися до місцевої влади з проханням прокласти лежачі поліцейські або ж повністю перекрити транспортний рух на їхній вулиці. Однак їм поставили знак, який забороняє рух великогабаритних автівок, та й того хтось поцупив.
Нам запропонували ще встановити габаритні обмежувальні ворота для грузового транспорту. Але справа в тому, що нам пропонують обмеження на 3,80. Це безглуздо, це тільки комбайн може не проїхати. Ну просто зробили все в правовому полі зробили все для того, щоб комфортно було рухатися автомобілям, а нам, як пішоходам, повністю нарушили всі права, Конституцію, правила дорожнього руху, все нарушили. У нас немає створених безпечних умов.
Патрульні поліцейські, які прибули за викликом, розводять руками. Кажуть, все, що можуть, це дати вимогу встановити новий знак. Втім, не заперечують, ширина дорожньої частини недостатня для безпечного пересування пішоходів.
Це питання вивчалося на Координаційній раді з питань безпеки дорожнього руху, де було прийнято рішення вивчити дане питання щодо можливості розширення даної вулиці та влаштування там пішохідної доріжки.
Чекаємо фінансування, яке має бути виділено в 2017 році на проведення цих робіт, тобто виготовлення проекту на встановлення цього знаку, ну і виконання самих цих робіт. Тобто саме питання потребує часу.
Самі ж мешканці провулку Шпанівський вимагають надати їм статус житлової зони або ж повністю перекрити вулицю. Налаштовані рішуче, а тому боротимуться за власну безпеку до останнього. Інеса Пославська, Володимир Захаров. Новини Рівного.